Що таке BEM C S S? Це методологія, яка вирішує проблему відсутності модулів за допомогою неймінга. Як це виглядає? Взагалі, BEM розшифровується як блок-елемент-модифікатор. Блок — це в нас компонент, якщо ми проводимо аналогію з тим же React. Для прикладу, у нас може бути блок card, в якому в нас є елементи. Елементи — це просто е, H T M L, який знаходиться всередині нашої карти. Для прикладу, це може бути, хай буде е, заголовок, і хай буде, е, для прикладу, description. Елемент в нас позначається через два нижніх підкреслення, після чого назва елементу. Е, Такий неймінг, він забезпечує модульність, тому що ми не зможемо перебити ці класи, якщо ми будемо, наприклад, е, десь ще використовувати, допустимо, title. Таким чином, ми забезпечуємо е, криву, але модульність. Окрім того, що в нас є елементи, в нас ще є модифікатори. Ми їх можемо застосовувати як до елементів, так і до блоків, і виглядають вони ось так. Назву нашого entity, для прикладу блоку, і модифікатор. Допустимо, модифікатор selected. Він означає те, що е, в цьому модифікаторі будуть якісь певні доповнення. В даному випадку ми можемо сюди написати якісь окремі стилі для вибраної карти. Е, Це, в принципі, вся методологія, вона не важка. Е, Також я зробив окреме відео і залишу посилання в описі. Тому, якщо вам цікаво дізнатись більше, е, переходьте за цим посиланням.